Слово надається голові профспілкового комітету співробітників Віталію Івановичу Молчанову.
Шановні делегати, профспілковий комітет постійно приділяв увагу контролю виконання колективного договору. Ці питання неодноразово заслуховувалися на засіданнях ректорату і профспілкового комітетів. Потрібно відмітити, що цього року наказ про проведення договорної кампанії в силу деяких процесів, що проходять в студентському середовищі, запізнився на два місяці і був підписаний лише в кінці лютого. На думку профспілкової сторони, департамент учебно-виховної роботи до кінця не усвідомлює серйозність цих процесів. Приємно, що, незважаючи на всі неузгодженості, з виходом наказу факультети і інститути, згідно рекомендації профкому, розпочали роботу по договорній кампанії самостійно, не чекаючи наказу. Це свідчить про розуміння важливості проведення такої роботи і про її системність. В усіх підрозділах, починаючи з кафедр, керівники відчиталися про свою роботу і були заключені колективні договори. Більшість конференцій трудових колективів пройшли на високому рівні. Останні роки – це роки глибокої політичної і економічної кризи. Але з приходом до влади нової команди життя українців не покращилося, а суттєво погіршилось. Заробітна плата фактично заморожена, купівельна спроможність населення швидко падає, ціни на товари першої необхідності ростуть на очах, ростуть тарифи на комунальні послуги. Ще з тридцятого вересня дві тисячі десятого року вийшов указ президента номер дев'ятсот двадцять шість про заходи щодо забезпечення пріоритетного розвитку освіти в Україні, де визначені завдання щодо упорядкування умов оплати праці, підвищення соціального статусу педагогічних та науково-педагогічних працівників, запровадження ефективного механізму забезпечення житлом та інше. Що ми маємо на сьогоднішній день? Держава постійно економить на освіті, не забезпечує її фінансування в обсягах, передбачених статтею шістдесят першою Закону про освіту, згідно якого фінансування освіти повинно проводитися в розмірі десяти відсотків від національного доходу. Правда, ніхто толком до, до сих пір не підсчитав, який же національний доход. Реально ж це, на це виділяється шість цілих одна десята відсотка від В В П. Звідси мізерні зарплати, жалюгідні пенсії, відсутність нових корпусів, гуртожитків, скорочення державного замовлення на студентів вищих навчальних закладів. На тлі низької заробітної плати та стипендій постійно підвищуються тарифи на житлово-комунальні послуги, електроенергію, проїзд в громадському транспорті, ціни на продукти харчування, що призводить до зубожіння освітян. Враховуючи важке становище Ц К профспілки нашої галузі, ще двадцять другого вересня дві тисячі десятого року прийняв постанову про проведення всеукраїнської акції протесту.
Головними вимогами були розморозити єдину тарифну сітку, друге – збільшити розмір стипендій студентам відповідно до прожиткового мінімуму, поширити виплати надбавок за престижність педагогічної праці в розмірі двадцяти відсотків від посадового окладу. Впродовж жовтня місяця відбулися переговори з Міністерством освіти, Комітетом Верховної Ради з освіти та науки, з бюджетним комітетом, а також з першим віце-прем'єром Клюєвим. Досягнуті в ході переговорів домовленості підкріплені протоколом домовленості між Кабміном та Ц К нашої профспілки. Коли ж вийшов бюджет, то, то був прийнятий, то всі побачили, що ж нічого з наших домовленостей в ньому немає. Нас знову, причому не перший раз, обдурили. Тому було прийнято рішення про проведення всеукраїнської акції протесту двадцять першого березня в обласних центрах Донецьку, Одесі, Львові, Дніпропетровську та інших, а двадцять другого березня в Києві. Ви були свідками і активними учасниками проведення цієї акції, і профспілковий комітет висловлює подяку багатьом з вас, які взяли участь в цій акції. Ця акція мала значне соціально-політичне значення, оскільки показала владі, що терпіння народу не безкінечне. Влада думала, що освітяни не вийдуть на вулиці, побояться, але ми вийшли. Це був перший відвертий виступ при владі партії регіонів. Прем'єр-міністр Азаров зрозумів правильну ситуацію. Була створена відповідна комісія з представників влади та профспілок, яка дала пропозиції щодо розмороження тарифної сітки. На сьогоднішній день тарифна сітка розморожена і розрахунковий оклад першого розряду тарифної сітки становить сімсот дев'яносто чотири гривні, замість рівня мінімальної заробітної плати тисяча дев'яносто чотири гривні. Тому розрахунок ставок всіх наших працівників від восьмого по двадцять четвертий розряд ведеться з бази сімсот дев'яносто чотири, а не тисяча дев'яносто чотири. Тому на сьогодні ставка доцента без врахування статусу і звань складає дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, а ставка ректора три тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Ну, ви знаєте, що в нашому університеті ставки подвійні. Фінансування освіти нашого університету практично відбулося, що касається бюджету, то на рівні минулого року. Е, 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 В квітні місяці відбулося засідання адміністративної ради, а також вченої ради, на якому фінансово-економічний департамент дав аналіз виконання бюджету за дві тисячі одинадцятий рік і затверджено, затверджено було бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. Потрібно відверто сказати, що фінансовий стан університету на сьогодні непростий. Тому, починаючи з січня місяця, зарплату виплачуємо голі ставки, аванс, а в аванс розраховуємося за вислугу років за рахунок коштів наступного місяця. Ці труднощі насамперед пов'язані з різким зростанням тарифів на комунальні послуги. Так, в цьому році вартість за тепло зросла на сорок три відсотки, за воду на чотирнадцять відсотків, за електроенергію на п'ятнадцять Тому, тому ми заплатили за перший, перший квартал цього року в порівнянні з цим же періодом минулого року на п'ятнадцять мільйонів гривень більше. Ці гроші ми взяли, звичайно, з позабюджетних коштів і коштів факультетів, які були передбачені на їх розвиток. Що ж відбувається у нас зараз? Державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік затверджений на рівні минулого року і навіть на сім відсотків більше. Але нас зв'язує по рукам і ногам комунальні послуги, які раніше регулювалися місцевою владою. Що стосується Києва, то київська влада продала «Київенерго» і водоканал приватним компаніям. Так «Київенерго» викупив Ахметов і має сімдесят один відсоток акцій, а водоканал Черновецький своєю командою і має шістдесят чотири відсотки акцій. Так що тепер місцева влада зняла з себе відповідальність за комунальні послуги, а власники компаній диктують ціни за ці послуги, і в них головна мета, яка отримати прибуток. Таку, тобто місцева влада зняла з себе всю відповідальність. Така ситуація має місце і в інших областях України, так що виникли ножниці між бюджетом держави і вартістю комунальних послуг, які між собою ніхто не коригує. Якщо й далі буде така ситуація, то через деякий час не стане коштів на виплату заробітної плати, а відповідно це призведе до повної зупинки роботи вузів. І тому нам потрібно з цим боротися, і це залежить від кожного із нас. Крім того, я вважаю, що фінансування університету може погіршитись ще й тому, що нас вивели з фінансування бюджету держави за окремою строчкою. Тепер ми фінансуємося через Міністерство освіти, молоді та спорту на загальних підставах. Минулий рік був багатий на конференції трудового колективу, що пов'язано було з виборами ректора університету. двадцять шостого вересня Михайло Захарович звітував за сім років своєї ректорської діяльності і отримав високу оцінку. В роботі конференції взяв тоді, як ви знаєте, участь заступник міністра Сулима Євген Миколайович. З його виступу стало зрозуміло, що наступають нелегкі часи, і надалі це підтвердилось. З позиції сьогоднішнього дня стає зрозумілим, що боротьба за наш університет, його дух, традиції почалися давно. Стало зрозумілим, чому так сурово, прискіпливо голова КРУ, головкру України нас перевіряло і взагалі розпочався тиск на університет з усіх боків. Дійсно, не встигло закінчити роботу головкру, як нам надійшло повідомлення про те, що прокуратура Вишгородського району подала судову заяву про відчуження земель бази «Політехнік» на користь лісгоспу, площа «Політехніку» дев'ятнадцять і одна Десятих гектара, розпочались судові справи. У нас є всі права на політехнік, тому що ці землі ще були відведені постановою Кабміну при радянській владі. Є і інші документи. Але, звичайно, розуміємо, що час лихий, база під Києвом, місце гарне, є ліс на березі Київського моря, і комусь із багатеньких місце сподобалось. Звичайно, це не перший наїзд на К П І. В зв'язку з такою ситуацією профспілкові комітети студентів і співробітників звернулися з заявами до Міністерства освіти, прем'єр-міністра Азарова, Генеральної прокуратури Пшонки про недопустимість відчуження землі бази політехніки. На підтримку наших звернень були проведені збір підписів студентів і співробітників, і на шосте квітня дві тисячі одинадцятого року під цим зверненням підписалось тринадцять тисяч студентів і співробітників. Хоча, хоча, звичайно, могло б бути і більше. Був намір забрати у нас і ділянку за вісімнадцятим корпусом. Коли велось активне будівництво при ректорі Денисенку, цю ділянку ми дали Су тридцять шість, яке вело будівництво корпусів. Після завершення будівництва Су тридцять шість звільнило цю ділянку, а її прихопили інші структури. В результаті багаторічної судової боротьби судом нам вдалося повернути цю ділянку, вона тепер ділянка К П І. Ми також судом повернули нашу базу політехніки. В жовтні-листопаді, жовтні-листопаді минулого року відверто почалася боротьба з Міністерством освіти, молоді, освіти і науки, молоді і спорту за виконуючого обов'язки ректора. Була створена комісія по виборам ректора, в яку війшли декани факультетів, представники профспілкових молодіжних організацій. Головою комісії було обрано професора Родіонова Михайла Кузьмича. Комісія провела дуже велику роботу. Дуже важливо, що весь колектив університету і студенти, і співробітники піднялися на захист своїх прав. В зборах, що відбулися на університетській площаді, брали участь студенти і співробітники. І, що дуже важливо, декани факультетів і директори інститутів, які завжди беруть на себе відповідальність. І в колоні, яка пішла <clears throat> до міністерства, вони йшли поруч. В цей момент молодіжні організації, а саме профком студентів, студентська рада університету, студентська рада студмістечка проявили свою єдність, солідарність і виступили як єдина команда. Прикро, що в повсякденному житті такої єдності немає, а я б, я б сказав, що іноді йде відверта боротьба між ними. І це дуже погано. Тим більше, що і в студраді, і в профспілковому комітеті це одні й ті ж студенти К П І. Результатом нашої боротьби, як ви знаєте, є на минулій конференції за Згуровського Михайла Захаровича, майбутнього ректора, проголосували сімсот сімдесят вісім делегатів з сімсот вісімдесяти двох, які взяли участь в голосуванні. Такої кількості делегатів <clears throat> не було в жодному вузі. Максимум, яке було, це чотириста п'ятдесят делегатів. І цим все сказано. Вчора, вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року, Відбулося засідання кадрової комісії Міністерства МОН, молоді і спорту, яка прийняла рішення рекомендувати міністру освіти і науки Табачнику Дмитру Володимировичу підписати контракт на посаду ректора з Згуровським Михайлом Захаровичем. До раніше названих Михайлом Захаровичем цифр додам, що профкомом дві тисячі триста шістнадцять співробітникам була надана матеріальна допомога на загальну суму один мільйон шістсот тисяч гривень. триста два співробітники оздоровились по санаторним путівкам, серед них понад двадцять путівок для батьків з дітьми. п'ятдесят чотири тисячі гривень були використані на спортивно-оздоровчі роботи, сто сімнадцять тисяч на екскурсійну роботу. На жаль, санаторне оздоровлення і в цьому році до сих пір відсутнє. Все йде для того, щоб знищити фонд соцстраху. Враховуючи, що в самому фонді не все гаразд, клани борються за крісла, то лише недавно було обрано керівництво і тільки зараз закінчився тендер на придбання путівок. Так що реальні соцстраховські путівки появляться не раніше червня-липня місяця. Затрати профкому на оздоровлення склали понад триста три тисячі чотириста гривень. Зараз йде підготовка до оздоровчого сезону на наших базах. Хотів би сказати, що профком і адміністрація змогли суттєво здешевити вартість путівок на бази відпочинку. Так, на базі «Маяк» кожен співробітник отримав на здешевлення путівок близько шістсот гривень. Так що путівка на шістнадцять днів на Чорному морі коштувала близько тисячі п'ятсот гривень. Профком кілька років тому створив фонд допомоги на оздоровлення дітей. І у дві тисячі одинадцятому році таку допомогу отримали діти і онуки наших співробітників по комплексу «Маяк» по шістсот гривень, по політехніку і Сосновому по триста п'ятдесят гривень. Але, як уже говорив Михайло Захарович, незважаючи на велику організаційну роботу адміністрації профкому, ми не змогли реалізувати всіх путівок на наші бази. В цьому році оздоровлення обтяжується не тільки тому, що суттєво зросли ціни на продукти харчування і тарифи, але й тому, що головкру вважає, що кошти, які витрачаються на заробітну плату співробітникам, які працюють і зберігають наші бази в міжсезонні, повинні входити в вартість путівки, і що допомога університету з бюджету неправомірна. Ми це виконати принципово не можемо, але враховуємо зауваження головкру тільки на оздоровчий період. шістдесят п'ять дітей співробітників були оздоровлені в дитячих таборах, путівки надавали за десятивідсоткову вартість. Плануємо таким чином продовжити оздоровлення дітей в цьому році. Як і в минулі роки, дітям до чотирнадцяти років були придбані новорічні подарунки. В університеті ведеться велика культурно-масова і спортивно-масова робота. Співробітники відвідували різні спортивні секції, басейн з футболу, баскетболу, важкій атлетиці та інші.
Велику увагу ми приділяємо ветеранам. На жаль, на сьогодні в університеті працюють уже тільки п'ятнадцять учасників Великої Вітчизняної війни і сорок п'ять ветеранів тилу. На закінчення скажу, що профспілковий комітет на своєму засіданні прийняв рішення, згідно якого колективний договір за дві тисячі одинадцятий рік вважати виконаним і рекомендувати прийняти таке рішення конференції трудового колективу. Крім того, згідно закону про вищу освіту, конференція заслуховує звіт керівника нашого навчального закладу та оцінює роботу. Я думаю, що ні в кого немає сумніву, що і профком, і ми всі схвалюємо роботу ректора за звітний період позитивно. Дякую за увагу.
Дякую, Віталій Іванович.